чотирнадцятого жовтня, саме на свято Покрови, в околичнім поселенню Радехова Кути урочисто освячували новозбудовану капличку Пресвятої Покрови Богородиці. На церемонії освячення побував наш репортер Сергій Сторощук.
Одразу після святочного богослуження у храмі Святого Миколая його учасники, хто пішки, хто на автах, прибули на Кути. Багатьох доставив спеціально організований автобус. В церемонії освячення каплички загалом взяло участь понад дві сотні осіб радехівчан та приїжджих. Обряд освячення каплички здійснили священики храму Святого Миколая, отці Володимир Царик і Юрій Михалюк. На освяченні були присутні представники місцевої влади, меценати і жертводавці з сім'ями, почесні гості, діти, молодь і літні люди, котрі прийшли сюди, щоб засвідчити щирість своєї віри і стати свідками історичної події.
Покірно молимося Тобі, зволь через заступництво преблагословенної владичиці нашої Богородиці, якої покров світло праздник святкуємо і каплицю під її честь посвячуємо.
Учасники церемонії склали подячну молитву Господу за настанову і підтримку в справі будівництва каплички. Отці Володимир та Юрій здійснили обхід каплички, окропивши будівлю свяченою водою з надвору і всередині. В своїй промові до присутніх отець Юрій Михалюк наголосив на важливості здійсненої справи, яка ще міцніше об'єднала християнську громаду Радехова і ще більше скріпила її віру в ім'я слави Господньої.
І в сьогоднішній день радіє кожне християнське серце, тому що на вулиці Кути тут є збудована капличка. Ця капличка постала з ласки Божої, адже добрі, побожні парафіяни, які задумали тут, на цьому роздоріжжі, збудувати ту каплицю, збудувати дім для престолу Всевишнього. І в той радісний день найперше хотів би привітати всіх нас, що ми разом можемо зібратися у тій новозбудованій каплиці і разом занести ту молитву «Отче наш» і Богородице Діво. Сьогодні чи і надальше, скільки буде стояти та капличка, скільки будемо молитися, і хто б до неї не заходив, завжди виходив з нею щасливий.
Від імені церкви отець Юрій висловив подяку усім жертводавцям і будівничим каплички і поблагословив їх та їхні сім'ї добрим здоров'ям на щасливе життя. З подячним словом усім причетним до зведення каплички звернулася міський голова Радехова Ніна Загиней.
Бог покликав людей доброї волі для будівництва доброго, духовного і вічного.
Ця капличка є свідченням любові до Матінки Божої наших радехівчан, особливо сельчан, які своєю працею оживили і вміло використовують земельні ділянки цього мальовничого села. Особливі слова хочу сказати на адресу ініціатора і головного будівничого Василя Козака.
Від імені Радехівської міської ради за благородний вчинок Ніна Загиней нагородила ініціатора і головного сподвижника будови каплички, радехівчанина Василя Козака, подячною грамотою. Василь Козак подякував усім, хто допоміг йому зреалізувати його задум.
Я абсолютно далекий від думки, що ця ідея родилася в мені. Яка б людина не була мудра, всесильна, якщо вона думає, що вона сама вирішить це, вона глибоко помиляється. Дуже важливо прислухатися до думки людей, до їх висловлювань і вміти їх <clears throat> згуртувати. Всім здоров'я, мирного неба і слава Україні!
Виступив почесний гість церемонії, наш земляк, відомий лікар-хірург Юрій Шаваров.
Я знаю, що таке є вартість здоров'я. Я знаю, що таке є хвороба. Я знаю, що таке є смерть. Не можна дивитися, коли гинуть наші молоді хлопці. Мені довелося своєю працею долучатися до їх спасіння. І мені здавалося, навіть часом десь вночі, коли ми вже провели декілька операцій, над ними спускалася Матір Божа своїм покровом і захищала їх. І так було споконвіків, і так буде.
По завершенні офіційної частини духовної церемонії усі її учасники довгою вервечкою рушили всередину щойно освяченої каплички для першого в її історії мировання. Відтепер освячена ікона Пресвятої Богородиці і над ними усіма здійняла свій захисний омофор.